Про головне події в Харкові та області 1 листопада. Двома ракетами С-300 вдарили росіяни по Харкову. Вперше з вересня потужні вибухи пролунали близько 16-ї години. Голова Національної поліції Іван Вигівський поінформував, прилетіло по дислокації поліцейських в центрі Харкова. Від удару загинув полковник поліції Андрій Матвієнко. Ще 26 поліціянтів поранені. Також постраждали четверо цивільних, три жінки та один чоловік. У них легкі та середнього стану поранення, відзначив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Пошкоджено 20 житлових приватних та багатоквартирних будинків, а також адмінбудівля. 14 діб тривала тривога в Харкові в жовтні. Статистику знущань росіян над містом навів мер Харкова Ігор Терехов. Він повідомив, 39 разів за місяць місто було під реальною загрозою. 25 із них завершилися ударами. Найчастіше для терору росіян використовували ФАБ-250. Прилетіло 19 таких бомб. Також зафіксували по два удари ракетами Х-59, гібридами «Гром-Е1» та ФАБ-500. Армія країни-агресорки вбила за місяць 9 жителів Харкова та поранила ще 130. Серед загиблих двоє діти. Обидва хлопчика померли внаслідок удару по дев'ятиповерхівці на вулиці Нескорених. У лікарні залишаються 10 людей, які отримали поранення внаслідок прильоту по будинку на вулиці Нескорених у Харкові. Серед них 11-річний хлопчик. Його стан середньої важкості має позитивну динаміку. Серед 9 дорослих у важкому стані жінка, вона в реанімації після операції, повідомила прес-секретарка начальника ХОВА Олена Шаповал. Саму дев'ятиповерхівку, по якій прилетіло, обслідують експерти. Мер Харкова повідомив, першочергова задача, щоб інші під'їзди, які не зруйновані, були з теплом, електрикою та іншими послугами. Контури будівлі вже практично закрили, тож люди можуть там жити. Що ж до під'їзду, в який влучила бомба, то його будуть відбудовувати. Зараз шукають рішення, як це зробити якнайшвидше. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.